В другий, в третій, в четвертий шлюб влітають тоді, коли втікають від себе. Якщо ви звинувачуєте свого попереднього партнера, кохану чи коханого, ну, чоловіка чи жінку, екс, в тому, що у вас щось не склалося, знайте, щось не склалося в першу чергу із-за вас. В стосунках двох винні вдвоє. Але якщо ти когось звинувачуєш в тому, що в тебе щось не вийшло, чи у вас щось не вийшло, ти звинувачуєш свого партнера, ти знаходишся в співзалежних стосунках. Це означає, що ти самоідентифікуєшся через нього, через неї. Тобто повертаємося в дитинство. Якщо мама мені дає недостатньо уваги або не звертає на мене увагу, тоді в мене не складається спілкування з іншими людьми, або життя якось складається, або не складається. Самоідентифікація через когось, або тато не додав, самоідентифікація через батьків.